Навіщо потрібно працювати з темою роду? Що нам це дає? Перше, коли ви починаєте занурюватися в тему роду, то ви усвідомлюєте, що ви є важлива частина великої системи. Ви усвідомлюєте, що у вас є коріння. Ви знайомитеся із законами в цій системі, і вже на цьому етапі у вас буде багато усвідомлень. Також ви починаєте розуміти і відчувати, де ви перекриваєте потоки енергій. Друге, ви починаєте відслідковувати родові програми і сценарії. І коли ви усвідомлюєте, що це за програми, то ви можете їх закрити, ну, якщо це негативні програми. Або ви можете ці програми посилити, якщо це програми талантів, здібностей і таке інше. Рід – це велика кількість енергії і інформації, яку ми приймаємо і передаємо, ну або будемо передавати своїм дітям і нащадкам. У вашому роду є умовно як позитивні, так і негативні програми. На нас активно впливає сім поколінь нашого роду. І в кожній людині вашого роду точно є, ну або були таланти, здібності, певні навички. І це все закодовано у генному коді нашої родової системи. У кожному роду точно були люди з надздібностями, маги, цілителі, знахарі, лідери, бо такі представники є в кожній родовій системі. Але також є і умовно негативні програми. Але ми пам'ятаємо, що ми нікого не засуджуємо, бо це був вибір кожного жити так. Ми не знаємо, в яких фізичних і психологічних умовах довелося побувати кожній людині. Тому саме ми обираємо в моменті тут і зараз, які програми від роду ми візьмемо, посилимо їх через себе і передамо до наступних поколінь. І пам'ятаєте, що будь-яку негативну родову програму саме ви можете закрити і не передавати далі. Як це зробити, ми детально розбираємо на курсі «Світло мого роду». Всі посилання залишаю в описі до цього відео.